Дорогі друзі, на виборі, на виборах завжди є можливість змінити. Змінити владу, змінити людей, які представляють владу, і змінити своє майбутнє. Ці вибори – це ще один шанс, ще одна можливість для того, щоб просто по-іншому розпочати наше життя. Просто жити краще. Просто зробити декілька кроків вперед, в світле майбутнє, а не в темне минуле. Прийняти для себе рішення про те, яке майбутнє ви хочете побачити для себе, своїх дітей, своїх родин, своїх внуків та й безпосередньо для всієї нашої країни. Ми приїхали сюди, і я з вдячністю виступаю тут, на цьому Майдані, перед вами, і дякую вам за те, що ви прийшли, з тією метою, щоб ви відчули і зрозуміли, що зміниться безпосередньо у вашому житті після того, коли пройдуть вибори. Життя сьогодні не, непросте. Непросте ні в кого. Високе безробіття, низькі зарплати, високі тарифи і найбільша біда – відчуття непевненості у завтрашньому дні. Багато людей, більшість з нас, просто не знають, що буде завтра. Завтрашній день наступить, але який він буде? Чи вистачить грошей на харчування? Чи вистачить грошей на те, щоб зібрати дитину до школи чи до дитячого садку? А що станеться, якщо захворієш, не дай Боже? За що купити ліки? Яка буде пенсія і скільки з цієї пенсії треба віддати за газ і за електроенергію? Непевність нашого життя і дуже, і дуже темне майбутнє – це те, що ми можемо змінити на цих виборах. Ми не просто об'єднувались для того, щоб перемогти на цих виборах. Адже ви розумієте, що у нас дуже непростий, м'яко кажучи, опонент. Партія регіонів – це та партія, яка, захопивши владу, дуже боїться її втратити. Надто багато вкрали. І втрата для них влади означає втрата свободи для тих, які знаходяться сьогодні при владі. Вони бояться народ України. Вони бояться людей, з яких вони протягом двох з половиною останніх років знущаються.